Молодий чернігівський важкоатлет Микита Рубановський став абсолютним переможцем у ваговій категорії сто дев'ять кілограмів на чемпіонаті України серед юніорів та молоді. Лідер чернігівської збірної продемонстрував свій високий рівень, вже готується підкорювати чемпіонат Європи і світу та мріє про путівку на наступну Олімпіаду дві тисячі двадцять восьмого року.
Повністю цикл, звісно, це дуже важко. Це, це чотири роки, це, ну, це дуже важко спланувати. Буде йти, як, ну, піде. Якщо буде все добре, то поїдемо. Ну, ось я підняв суму, яка була потрібна для відбору на Європу до двадцяти трьох років. Планую там добре виступити. сто відсотків хочу, я буду в призах там. Та головна підготовка до кінця року на дорослий світ.
Ще один чернігівський важкоатлет на чемпіонаті України спромігся виграти бронзову нагороду, чим приємно здивував і тренера, і себе. Для Артема Бочарова ця медаль стала першою на турнірах такого рівня.
Цей чемпіонат для мене був один з найважливіших, бо на цьому чемпіонаті я попав в призи, зайняв третє місце. Це перші мої призи в чемпіонаті України. Результати мої не найкращі, але в вправі ривок, те, що я зробив сто шістнадцять кілограмів, це мій найкращий. Сил багато пішло в цей чемпіонат. Тренування були два рази на день, кожен день. Було важко, але щоб щось зробити, треба пахати.
А от Андрію Бакуну трохи не поталанило. Він зупинився у кроці від п'єдесталу пошани, а точніше не вистачило одного кілограму. І це при тому, що він був одним з наймолодших учасників, а його суперники на чемпіонаті на кілька років старші. Тож всі перемоги у нього ще попереду.
На цих змаганнях м, зробив не все, що хотів, але в принципі я задоволений своїм результатом. Трішки треба піднапрягтись, прокачати там ноги, спину і все таке. А далі вже буде більше. Я взагалі думаю, що важка атлетика – це моє, і я планую не здаватися і не покидати цю справу, а йти до самого кінця.
Ще одну нагороду в скарбничку команди Чернігівщини поклала Каміла Білик. Вона здобула срібло у ваговій категорії п'ятдесят дев'ять кілограмів. Загалом збірна посіла п'яте загальнокомандне місце, що є дуже гарним результатом.
Дуже задоволений виступом команди і в цілому атмосферою в команді. Зараз хлопці дуже молоді у нас, перспективні, і вони, в них є дуже класні якості іменно команди. Вони друг за друга, це дуже чудово. І мені дуже весело було з ними і комфортно. І в тому числі і працювати з ними теж, ту, теж легко. Зараз ми залишилися на п'ятому місці, але нам не хватило Всього декілька очок, щоб бути в трійці найсильніших в Україні. І це взагалі, ну, наша робота, вона на то і розрахована, щоб ставити якісь цілі, мрії до них іти. І ми з цим гарно справляємось.
Тренери відзначають великий потенціал нинішньої молоді. Чернігівщина завжди мала гарні традиції і результати у важкій атлетиці, а тому не безпідставно розраховують на олімпійські успіхи в майбутньому.